Приветствую! На цьому каналі трошки розберемо езотерику, містику, практику, нумерологію, таро, руни. Познакомимося з некоторыми тонкостями і нюансами роботи гадалок. Ознакомимося із ієрархією духовного світу, із бесами, демонами, кратниками, як їм протистояти, як від них захищатися, як захищатися від вампірів людей, як зробити собі амулет или оберіг. Ознакомимося із битовою магією, научимося правильно знайти і кормити домового, правильно в нього просити і давати за це йому винагороду. Ознакомимося із мерами предосторожності роботи з практиками, гадалками, відьмами, для того, щоб ви не попали на собственну енергію і не віддали її всю даним практикам. Некоторі заговори і заклинання я вам озвучу, но от обряди я вам повністю не розкажу, так як це таїнство. Канал буде в основному ознакомительного характера, для того, щоб ви розуміли, як в цьому мірі все устроєно і на яких засадах. Приятного просмотра і будьте осторожні.